шістсот сімдесят дев'ятий день в Канаді, двадцять третє нуль четверте двадцять п'яте. І сьогодні я записую відео швидше. Ще нема дванадцятої. Сьогодні, що в нас? Сьогодні середа. Гарна середа минула. Спокійно, без проблем і навіть краще. Кондиціонери працюють. Все як має бути. Я скинув шефу. Ммм, висипало мене. Отут. Після ванни замітив. Полежав вчора в ванні, відпарився і, може, від якогось мила. Шкіра була дуже пересушена. Після того я ще поголився, от і така от фігня. Коротше, зранку я встав, пішов, зразу глянув технічні приміщення, все працює. Дуже сподобалось. Ну, все одно технік нехай прийде, протестує, діагностику якусь проведе. Там буває помилка підшипників. Підшипники збиваються, але там магнітний мотор, він не дотуляється, там підшипники, ну, підшипники вони можуть бути десь, але я не сумніваюся, що з ними якась проблема. Нехай перевірить. Нехай перевірить. Е, пішов зранку до себе, на четвертий з Алексом посиділи, попили кави. Подзвонив шеф. Каже: Роман, треба поговорити. Підходь, як будеш мати час. Я підійшов до нього. Ми, коротше, поговорили за сорок перший поверх. Там проходять всякі свята і таке всяке різне, і треба перефарбувати. Ви поправити хоча б. І каже, як будеш мати час, сходи. Я кажу, о, нема проблем. Я давно вже хотів, бо мені, я не розумію цих людей, які беруть просто скотч, клеять на фарбу, помздряють. Ну, це жах. Це все треба буде поправити. Тому завтра піду. Завтра піду, цим займусь. Сьогодні я закин-, закрив всі заявки. Заодно я пішов до комп'ютера, видрукував заявочки. Одна в нас висіла, був висяк такий давній. Не знаю, з якого часу створили, і не піднімають трубки. Вони дзвонять в офіс, стукали кілька разів, нікого не було вдома. Сьогодні я думаю, йду постукаю ще раз. І стукаю, відкриває двері. Де балкони, там поручні металеві і шкло вставлене. Вітер дує, і от шкло болтається, там резиночки від старості, від морозу, сонця пересохли і повипадали. І воно отак шатається. Воно не випаде, бо воно сидить в пазах. Воно піднімається наверх, сідає в пази, воно ніяк не випаде, але воно шатається і стукає. І я взяв, дав розпорочки, дав спеціальний герметик, гарненько все зробив і супер. І пішов. Оце основна заявка, яку зробив. Все решта фігня була. Е, отаке от. Пообідав смачно. День стандартний. Походив вечором ще раз, ну, перед закінченням робочого дня, обійшов ще раз всі технічні приміщення, через другий перейшовся, глянув комп'ютер, нічого нема, чисто класно. Так що так. Сусід заносив мені футболочку, мали прийти за нею забрати, але так ніхто не подзвонив. О, я ще сьогодні на обіді відфотографував е, цей Масажер для ніг виставлю зараз на продаж, треба виставити, так і не виставив. Сьогодні я, по-моєму, нічого не продав, ні, я нічого не продавав. М-м. Сьогодні все нормально, тихо. Отаке. Після, після роботи в тренажерний зал. Гарно позаймався, зробив всі вправи. Я, до речі, спати сьогодні хотів. І, та, і перед е, закінченням робочого дня зайшов, бо треба взяти банани було. Після тренажерного я їм банани з протеїном. Десь е, в третій я зайшов туди. Взяв собі баночку Red Bull, взяв е, сосиски м'ясні, іменно такі, що на барбекю, на гриль йдуть. І банани. Випив Red Bull. І після роботи зразу в тренажерний. Гарно позаймались. Що, я стандартно зробив всі свої вправи. Важкувато було. Було важкувато, але все потягнув так, як має бути. Всі вправи зробив. Протеїновий порошочок, смачна вечеря. Щось сьогодні ми якраз ці ковбаски, що я взяв. Треба, е, погодка вже на вулиці, сонце. Треба посмажити бургерів наробити. Давно бургерів не робили. Блін, треба зайти в цей магазин наш, подивитися, чи є бургерні булочки. Бургерні. Бо бур... є котлет багато, треба їх повиїдати, не хочу. Я хочу вичистити морозилку, а потім вже потихеньку запаковувати. Отакі от справи. Все. Сьогодні день спокійний. Так що так. Па-па.